Тож друга частина лайфхаків про те, як зменшити постпрандіальні піки у людей з цукровим діабетом як першого, так і інших типів. І лайфхак номер один – їжте овочі перед вуглеводами. Вживання некрохмалистих овочів перед вживанням вуглеводів зменшує швидкість підйому рівня цукру в крові. Лайфхак номер два – поєднуйте вуглеводи з жирами, білками і клітковиною. Коли ми їмо лише одні вуглеводи, вони практично відразу потрапляють в кров, і тому ми відчуваємо дуже швидкий підйом рівня цукру в крові. Поєднуйте дану їжу з жирами, білками та клітковиною. Якщо обирати по пріоритетності, то найбільш пріоритетні тут білки і клітковина, і жири на третьому місці, адже вони мають доволі високу калорійність і пізніше можуть спричинити трошки сильніший підйом рівня цукру в крові. Лайфхак номер три – прогулянка після прийому їжі. десять-двадцять хвилин активної прогулянки після основного прийому їжі забезпечить нам більш плавний підйом рівня цукру в крові, адже робота м'язів сприяє використанню залишків глюкози в крові, і це допомагає нам краще контролювати рівень цукру, а також на довготермінову перспективу позитивно впливає на процеси позбавлення від інсулінорезистентності. Ось така коротка підбірочка вийшла у нас цього разу, і бажаємо вам класної компенсації і завжди залишатись здоровими.